Привіт, друзі! Сьогодні хочу представити вам нашу новинку – газонокосарку S L M тридцять вісім S. Вона має ряд технічних характеристик, які роблять її справді універсальним помічником для догляду за вашим ідеальним газоном. Тож давайте розглянемо всі її технічні характеристики та переваги детальніше. Почнемо з самого серця цієї косарки – двигуна. Модель S L M тридцять вісім S оснащена безщітковим асинхронним двигуном. Така конструкція забезпечує високу надійність, довговічність та ефективність роботи. Безщітковий двигун має менше рухомих частин, що знижує ймовірність поломок і потребу у технічному обслуговуванні. Номінальна потужність двигуна складає тисяча шістсот ват, а пікова тисяча дев'ятсот ват. Ця значна потужність дозволяє косарці легко впоратись з будь-якою ділянкою газону, навіть якщо трава виросла досить високо. Двигун забезпечує стабільну роботу навіть під навантаженням. Число обертів двигуна на холостому ходу складає три тисячі обертів за хвилину. Це надає косарці відмінну продуктивність та здатність швидко реагувати на зміни умов скошування. Ви зможете легко та ефективно обробляти складні ділянки газону. Рухаємось далі до наступних важливих технічних характеристик. Ширина скошування становить триста вісімдесят міліметрів, що дозволяє покривати значну площу за один прохід. А ось висота скошування регулюється в діапазоні від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти міліметрів. Ця газонокосарка має досить зручну та просту систему регулювання висоти скошування. Вона пропонує п'ять різних рівнів, що дозволяє вам легко підлаштувати довжину трави від найнижчої до найвищої, просто шляхом переміщення важеля, який розташований в доступному місці. Це особливо корисно, коли ви намагаєтесь змінити зовнішній вигляд газону або пристосувати його до різних погодних умов. Для збору скошеної трави модель S L M тридцять вісім S оснащена місткістю травозбірника об'ємом сорок п'ять літрів. Він виготовлений з міцного А Б С пластику, що забезпечує довговічність та стійкість до механічних пошкоджень. Завдяки цьому ви зможете довше працювати без необхідності очищення. Не менш важливим є показники безпеки та захисту. Ця газонокосарка має ступінь захисту ікс чотири від пилу та вологи. Це означає, що вона надійно працюватиме навіть в складних погодних умовах. Також вона має другий клас захисту від ураження електричним струмом, що забезпечує максимальну безпеку для користувача. Окрім цього, S L M тридцять вісім S оснащена низкою додаткових функцій, які спрощують її використання. Вона має плавний пуск, що зменшує стрибок струму при запуску та подовжує термін служби газонокосарки. Міцний зносостійкий корпус цієї газонокосарки виготовлений з А Б С пластику, що забезпечує високу міцність та стійкість до ударів. Він довговічний та здатний витримувати важкі умови експлуатації. Також ергономічна ручка керування, на якій присутній акселератор, дуже комфортна при експлуатації та додає зручності при зберіганні косарки. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації газонокосарки. До неї входить основна рукоятка, блок керування з важелем і кнопкою, нижня рукоятка, гвинт з'єднання рукояток, гайки, травозбірник з рукояткою, транспортувальні колеса, шплінт, металева шайба, ковпаки на колеса та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на S L M тридцять вісім S складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Підсумовуючи, газонокосарка S L M тридцять вісім S є потужним та надійним пристроєм для ідеального догляду за вашим газоном. Її вражаючі технічні характеристики, функціональність та зручність роблять її ідеальним вибором для будь-якої ділянки. Тому посилання на неї буде в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!